Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Преславним Вознесінням Твоїм, Господи, оживи нашу совість, читали ми в молитві минулого тижня. Їж треба ніщо є у світі, виведи нас із полону цього гріховної плоті та світу, і сотвори нас найгірно мудрствувати, а не земно, бо й не до того собі догождати будемо та жити, а Тобі, Господи Богові нашому, служити будемо та працюватимемо. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. Вознесіння Господнє святкували православні християни тринадцятого червня. десятого червня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського чоловічого монастиря. Православна Одеса молитовно вшанувала пам'ять святителя Інокентія Борисова. В Одеській духовній семінарії відбувся випускний акт. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у день свята Вознесіння Господнього тринадцятого червня та з нагоди десятиріччя від дня освячення храму вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор очолив Божественну літургію у Свято-Вознесенському Міщанському храмі Одеси. За богослужінням були піднесені прохання та молитва про мир в Україні. По завершенні Божественної літургії архієпископ Віктор очолив хресний хід навколо храму ювіляра і святковий молебень. Вознесіння Господнє – євангельська подія, якою завершилося земне життя Спасителя світу. Цього дня Господь Ісус Христос востаннє зібрав своїх учнів, дав їм останні настанови і, очевидно, для них піднісся на небеса. Ця надзвичайна і гідна захоплення для людського розуму і серця подія назавжди була відображена в християнському богослужінні. Так, на сороковий день після Пасхи весь православний світ святкує Вознесіння Господнє. Святе Письмо говорить про Вознесіння як про повернення Сина туди, де він був раніше, до Отця. Але це повернення відбувається вже з прийнятою на вічні часи плоттю. Вознесіння уособлює собою поєднання божественної суті з фізичною земною природою. І це свято нагадує нам також, що крім фізичної плоті ми маємо душу, а вона повинна протягом усього життя прагнути до Всевишнього.
десятого червня, у сорокову річницю від дня упокою інокині Макарії, матері владики, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив панахиду на території братського цвинтаря Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка і братії монастиря. Мати Високопреосвященнішого владики втратила на війні двох дітей і чоловіка, перенесла багато поневірянь, відродила храм у своєму селі, виховала прекрасного сина, відомого на весь православний світ, нашого архіпастиря митрополита Агафангела.
Стоит отметить особенное ее такое призвание. Во время советской богоборческой власти Господь сподобил матушку Макарию в родном ее селе, в Бурдино, где и проходило детство нашего владыки митрополита, открывать разрушенный храм. И там же она приняла иноческий постриг от рук старца схиархимандрита Макария Болотова, сегодня тоже уже приставшегося. Матушка Макария, она не ждала, когда кто-то придет и поможет, она сама брала носилки с сестрами другими, которые на то время уже проходили там послушание, поднимали на колокольню бетон, приняла и сделала все возможное и невозможное в то ужасное время, чтобы храм был открыт. И, конечно же, стоит отметить особенную любовь матушки Макарии ко всем, кто к ней приходил, особенно к нуждающимся, о которой нам сегодня так живо рассказывает ее сын, наш владыка митрополит Агафангел.
Блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшей рабе Твоей, приснопамятней инокини Макарии, и сотвори ей вечную память.
дев'ятого червня, у день пам'яті великого святого, що просіяв на Богом збереженій землі Одещини, молитовника, богослова, вченого зі світовим ім'ям архієпископа Інокентія Борисова, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор очолив Божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутинського Аліпія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка і численного духовенства єпархії.
За богослужінням підносилася сугуба молитва про мир у нашій країні. Після завершення літургії перед ракою з мощами святителя Інокентія був відслужений святковий молебень. Намір, з яким наблизилося до нас Царство Боже, писав святитель Інокентій, полягає не в тому, щоб ми тільки розмірковували про нього, або щоб дивувалися йому, милувалися ним і насичували свої погляди. Ні. Воно наблизилося для того, щоб увійти в наше серце, наповнити собою всю нашу істоту, стати вічним і невід'ємним надбанням нашого розуму, нашої волі, усіх наших здібностей та бажань. У день пам'яті святителя Інокентія Одеського за традицією в Одеській духовній семінарії відбувся випускний акт. Урочисті збори відкрив ректор семінарії протоієрей Димитрій Яковенко. Він також зачитав вітальні телеграми на адресу Одеської духовної школи. Потім секретар ради семінарії архімандрит Тихон оголосив результати проведених іспитів. Студенти випускних курсів подякували викладачам за працю, увагу і турботу. До присутніх звернувся архієпископ Южненський Діодор, який передав напутні слова від Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, і вручив дипломи випускникам О Д С. Вихованці семінарії духовно виросли та збагатилися богословськими знаннями, досвідом практичного служіння, подорослішали ще й на один рік життя з Богом та у Святій Церкві. У концертній частині випускного акту для всіх присутніх виступив хор Одеської духовної школи під керівництвом протоієрея Василія Петручка, який виконав богослужбові та народні піснеспіви.
На завершення навчального року відбулася сесія на регентському і іконописному відділеннях Одеської духовної семінарії. Іспити приймали ректор протоієрей Дмитрій Яковенко, настоятелька Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря ігуменя Серафима, завідувачі і викладачі відділень. Вихованки продемонстрували свої знання та уміння у регентському і співочому мистецтві, іконописі, церковній мозаїці.
Хто думає, що він стоїть, стережися, щоб не впасти, попереджає нас апостол Павло у посланні до Коринфян. Бодрість – дуже важлива якість для християнина. У повсякденному житті ми вживаємо це слово у значенні утримання від сну, але сон буває як тілесним, так і духовним. Святитель Лука Кримський говорив: ніколи не забувайте, що недостатньо бути лише простими, працьовитими, тверезими людьми, але необхідно завжди пильнувати над своїм серцем і душею, зберігати їх чистоту і головною метою життя свого мати дотримання найсвятіших заповідей Господа нашого Ісуса Христа. Дотримання заповідей є дуже важливим аспектом нашого життя, адже гріх має заколисуючий ефект. У такому стані важко тверезо оцінювати свої вчинки та неможливо адекватно сприймати видимий світ. Тому нечутливості, лінощі, неуважності, забуттю ми повинні протиставити увагу, бадьорість, молитву, тверезість і пильність, щоб жити справді християнським життям. Також бадьорості нашого духовного життя сприяє читання Святого Письма та молитва. У Євангелії від Йоанна Господь каже: «Той, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». І цей стан життя нам доступний вже зараз. Тому сказано: «Встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освятить тебе». Не проспимо Царство Небесне, не проспимо наше спасіння, а пильнуватимемо, поспішатимемо робити справи світу, щоб бути чадами світла. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю, шістнадцятого червня, пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, у вівторок, вісімнадцятого червня, перенесення мощей благовірного великого князя Ігоря Чернігівського і пам'ять святителя Константина, митрополита Київського. У п'ятницю, двадцять першого червня, віддання свята Вознесіння Господнього. У суботу, двадцять другого червня, Троїцька батьківська субота, поминання спочилих. А в неділю, двадцять третього червня, День Святої Трійці, П'ятидесятниця. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, всякого блага від Господа, і миру, і тиші, і благодушності, і віри, і надії, і перш за все смирення та послугу заповідям Божим. До нової зустрічі!